Привіт усім! Сьогодні хочу зробити для вас детальний огляд нашого блокноту з лекалами білизни. Наша книга з лекалами білизни має формат А3. Ось так вона виглядає на пружині. Тут є зміст усього, що є всередині. Тут є технічне зображення усіх лекал, які є в книзі. Це жіноча білизна, бралет та бюстгальтер на кісточці, трусики жіночі, корсет один і чоловічі труси. Також у нас є як визначати розмір білизни. Є розмірна сітка різних країн, є таблиця співвідношення тканин, голок та ниток, визначення розміру бюстгальтера також і поєднання розмірів каркасів та в бюстгальтері. Таблиця розмірів наших бюстгальтерів. Тут детальніше розкажу вам. Є суміжні розміри, тут вони зображені. Ми наші розміри позначаємо XS, S, M, L і XL. Український розмір це може бути 40-42, це для кому як зручніше визначати. Також у нас є обхват під грудьми нашого лекала і розмір чашки. Чому немає обхвату грудей? Тому що від обхвату під грудьми і різниця між обхватом грудей залежить от назва цієї чашки, тому ми її не позначаємо. Є обхват талії і обхват бедер. Тобто, якщо у вас, наприклад, розмір 75А, то вам потрібен розмір S. Але якщо у вас розмір 80А, ви теж берете розмір S, тільки в такому випадку вам, можливо, потрібно буде підкоригувати обхват під грудьми. Тобто, у нас якщо 80, це має бути обхват під грудьми, а в нас є фактично 70, тому потрібно буде додати декілька сантиметрів. Так ми можемо скоригувати наше лекало на декілька розмірів. Суміжні розміри. Типи каркасів, вони в масштабі один до одного. Тобто це реальний розмір каркасу, який ви можете використовувати для себе. Тобто ви можете його прикласти, коли ви робите, наприклад, самі лекала, ви можете це використовувати як шаблон. Діагональні суміжні розміри і повнота чашки. Далі. Інструкція, як користуватись нашими лекалами. Усі лекала у нас тут є розділені на А3 формат. Так, наш бралет перший. Тут є короткий опис його, і на от цьому квадратику перевірочному в нас зображено припуски, які потрібно додати в ці лекала. В даних лекалах у нас немає припусків, тому що ми зробили інший трошки формат. Тут є декілька ліній. Ви обводите свій розмір, лінії позначені ось тут до розміру, і додаєте потрібний припуск. Тут на кожну лінію показано, який потрібно припуск. Ось ви обводите своє і додаєте припуск вже сюди, бо тут їх немає. Специфікація деталей. Наші лекала саме, тут ви їх перебиваєте. Деякі лекала поміщалися на один лист, деякі ні. І рекомендації щодо пошиву. Покажу лекала, які не поміщали, щоб ви трусики, щоб ви розуміли, про що я говорю. До прикладу.
Ось у нас тут є трусики, стрінги, вони не помістились на один лист нам. У нас тут є лінія і пише склейка 1, 1. Ми перегортаємо назад сторінку, ось наш початок буде склейка 1, 1. Тобто ви переводите цю сторінку і відносно цієї лінії ви суміщаєте її з цією лінією. Всі лінії позначені одна до іншої, яка потрібно сумістити. І тоді у вас виходить готове лекало. Так, тут корсет, є опис. Далі лекало у нас ось так, у вас склейка 1, 2. Також 2, 2, 2, 1. І так, таким чином ми суміщаємо наші лекала. Ось так виглядає наша книга.